Так довго сподівана, ждана година настала для рідного слова мого. Не так, як приборкана смутна пташина, озветься воно із затишку свого. Не так. Весняним жайворінком у полі українська мова тепер залуна, і гомоном вільним по всьому роздолі, по всій Україні озветься вона. Дарма що по небу весняному тучі громадою темною швидко летять, не страшно пташині ні грому, ні бучі. Крізь хмари, бо промені сонця михтять. Дзвінкий жайворонок то вгору до сонця здійметься, де сяє йому любий рай, то пісню співа, й до людського віконця лети ж, рідне слово, лети в рідний край. Україно мила, як добра й ненька, дітей своїх мову прийми, привітай. Від щирого рідного свого серденька лети ж, рідне слово, лети в рідний край.